Позаду тиждень лекцій, тож тепер учасниці курсу монтажниці сонячних електростанцій опановують нові для себе навички. Під наглядом інструктора знайомляться з професійним обладнанням для промислового альпінізму. Навчити правильно одягати страхувальні пояси та кріпити страхувальні системи – одне із завдань цих занять. Адже безпека у такій роботі понад усе. Опісля майбутні монтажниці відпрацьовують все на практиці.
Тисніть на рычаг.
Ще сильніше.
Сильніше, так. Ще сильніше.
А мотузку я тримаю натягнуту.
Просто притримуйте. Ні, не натягнуто. Ви просто розслабте мотузку. Так. Натискайте. І пішло.
Інструктор Микола Бондар 18 років займається скелелазінням, а останні 6 – ще й промисловим альпінізмом. Каже, яким би хорошим не був фахівець, але задля такої роботи потрібно подолати страх висоти.
Мало фахівців, які можуть працювати на висоті зі спорядженням, і багато фахівців, які можуть якусь виконувати монтажну роботу. Тобто легше навчитися щось монтувати, ніж працювати правильно на висоті, тому що це небезпека, це ризик, це усвідомлення того, що ти висиш над прірвою, і з цим треба вміти ладнати. Якщо ти з цим не ладнаєш, скільки би ти не готувався, скільки тобі не пояснити, як працювати з цим механізмом, ти не спрацюєш.
Роботу у кабінеті на монтаж сонячних електростанцій вирішила спробувати змінити киянка Марія Павловська. Раніше жінка працювала в Міністерстві екології.
Це мій перший досвід, тому трошки складно, але дуже цікаво. Да, системи кріплення, які є, скільки вони ваги витримують, як фіксуватися, як стабілізуватися, не знаю, як правильно сказати. Ну, вони різні є, тому все запам'ятати складно, але дійсно цікаво.
Наталя Градиська з Хмельницького за освітою жінка інженер-технолог деревообробки. Хоча, каже, давно не працює за спеціальністю, але вирішила повернутися до чогось подібного.
Звісно, у нас тут невеличка відстань, це не важко. Якщо, я думаю, якісь серйозні відстані, то це, мабуть, і втомлюєшся, і надається якась ця накопичувальна втома. Але тут, ніби не складно.
Далі учасниці курсу переходять до практичного навчання, монтажу сонячних панелей та встановлення обладнання для сонячної електростанції. На тренувальному майданчику все максимально реалістично. Тут і два варіанти покриття даху, а відтак і два варіанти сонячних панелей. Аліна Білозор уже пройшла подібне навчання на одному із підприємств Вінниці. Жінка розповідає, саме такі курси і дозволили їй визначитися, чи для неї ця професія.
Лекційна частина, перше, потрібна завжди, ти хоча б вже розумієш, до чого тебе готують. Але все має бути на практиці. Лекцію послухали, приходимо на практику. На практиці вже нам пояснюють, розказують, як користуватися електроінструментами, Для якої роботи відповідає той чи інший електроінструмент. Вже воно, якби ці пазли в тебе в голові складаються.
Разом зі своїми колежанками Аліна демонструє учасницям проєкту демонтаж встановлених панелей, аби вони побачили алгоритм, що за чим відкручувати та як правильно спускати панелі, аби їх не пошкодити.
Коли ви перший низ виставляєте, ви берете дві крайніх, по даху дві крайніх панелі, відносно них натягуєте шнурку, виставляєте площину, далі ставите центральні. Потім через них виставляєте інші слідуючі.
Проєкт Reskilling Ukraine, в рамках якого жінок навчають професіям, якими зазвичай займаються чоловіки, стартував у грудні 2023-го. Він фінансується шведським урядом. Спершу охочих перенавчали на водійок вантажівок та автобусів. Монтажниці сонячних електростанцій – це пілотний курс, який реалізують у Вінниці. Взяти у ньому участь можуть жінки з різних регіонів.
В рамках проекту ми забезпечуємо проживання, харчування, трансфер до місця навчання. Головне, щоб ви були готові, да, щоб жінка була готова приїхати в місце проведення навчання і, власне, там перебувати на навчанні протягом 3 тижнів. Ми, як проект Reskilling Ukraine, не працевлаштовуємо учасниць і випускниць проекту, однак ми створюємо, скажімо так, цей місток між роботодавцями і між учасницями.
Наступна група розпочне навчання 16 червня. Реєстрація на курс триває. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.